Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату 28 вересня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це буде 14-й місячний день у місячному календарі, а місяць продовжує своє знаходження у знаку зодіаку Риби. Місяць у знаку Риби означає, що наші здібності до розумової концентрації будуть дещо ослаблені. Будь-які дії вимагати будуть конкретики, а відносини важко знаходять своє втілення у реальності. Краще витрачати цей час на активний відпочинок, захоплюючу подорож чи присвятити себе мистецтву. Щоправда, юридичне питання чи справи, пов'язані із вкладанням грошей, йдуть без особливих ускладнень. 14-й місячний день – найбільш сприятливий день для різноманітних важливих починань. Ви можете сміливо просувати свої пропозиції. Вони обов'язково знайдуть відгук та будуть прийняті. Однак варто все добре продумати і зважити, тому що почати можна справу, яка не тільки веде до перемоги, а й може закінчитися повним крахом. День вдалий для зміцнення родинних стосунків. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати. Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овни. Сьогодні овни зможуть встигнути набагато більше, якщо не будуть нехтувати командною роботою. Допомога колеги або друга значно прискорить робочий процес і допоможе досягати високих результатів. Ви зможете продуктивніше використовувати свій час. Телець. У цей день тельцям потрібно реально оцінювати свої можливості і сили. Потрібно ставити перед собою реальні цілі і не звалювати на плечі непосильний тягар обов'язків. Не дозволяйте іншим за допомогою маніпуляцій домагатися бажаного і використовувати вас для досягнення власних цілей.
Близнюки. Близнюкам в цей день варто довести до кінця розпочате, і навіть ті справи, які намагалися відкласти до останнього. Прийшов час виконувати дані раніше обіцянки. Це принесе задоволення. Ви зможете відчути, як вантаж проблем звалився з плечей. У другій половині дня уникайте сварок з близькими людьми. Раки. У цей день ракам варто відкласти в сторону рутинну роботу і зайнятися якоюсь цікавою справою, що вимагає нестандартного творчого підходу. Ви сповнені енергії та ентузіазму і не тільки зможете впоратися зі своїми завданнями, але й допомогти іншим. Це додасть вам сил і дозволить відчути себе потрібним. Лев. У цей день левам не обійтися без чіткого планування. Вам варто записувати всі свої ідеї і розпланувати їх реалізацію до дрібниць. Нові знайомства виявляться не тільки цікавими, а й корисними. Ви зможете заручитися підтримкою впливових людей. У другій половині дня ваша друга половинка порадує вас несподіваним сюрпризом. Діва. Дівам в середу варто зберігати спокій і контролювати емоції. Ви зможете впоратися з усіма завданнями і досягти запланованого. Однак не варто звалювати на себе занадто багато. Якщо вам пропонують допомогу, не треба від неї відмовлятися. Терези. Терези в цей день сповнені життєвої енергії і сил. Використовуйте цей час, щоб довести його до кінця розпочате і вирішити складні питання. У другій половині дня невелика поїздка зі своєю другою половинкою принесе вам приємні емоції. Не виключено, що вас з головою накриють домашні обов'язки. Скорпіон. У цей день всі думки скорпіонів будуть зайняті питаннями особистих відносин. Вірних представників знака очікують яскраві любовні переживання. А ті, хто в парі, зможуть налагодити відносини і поговорити по душам, уникнувши розбіжностей. У професійній діяльності можливі зміни на краще, не виключені і грошові надходження. Стрілець. Стрільці повинні більше уваги звернути на зміцнення сил свого організму. Запишіться в спортзал, почніть дотримуватися принципів правильного харчування і не забувайте прислуховуватися до сигналів власного організму. Більше часу треба проводити на свіжому повітрі. Козеріг. Козерогам в цей день може захотітися змін. Можливості відправитися в подорож може не бути. Тому перестановка як вдома, так і на робочому місці допоможе привнести в життя невеликі зміни. Будьте уважні до свого здоров'я. Під вечір можливе погіршення самопочуття.
Водолій. У цей день всю енергію водолії повинні направити на роботу. Не варто відволікатися на безглузді розмови і порожню балаканину. Використовуйте час високої продуктивності для досягнення запланованого. Не дозволяйте залучати себе в інтриги і плітки. Риби. У цей день ваші професійні успіхи будуть відзначені начальством. Не виключено підвищення по службових сходах, яке може викликати заздрість ваших колег. Не піддавайтеся на провокації і не вступайте в суперечки, це може вдарити вам по репутації. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!